Всім привіт! Мене звати Віктор Литовченко і це програма «ТехноПарк», яка сьогодні запропонує вам побувати в значно тепліших краях. Ми приїхали на щорічний традиційний самсунгівський форум, який цьогоріч проходить в, одним словом, Bienvenido a Andalucía. Якщо ми з вами зараз сядемо вибирати якнайкраще, якнайприємніше, якнаймиліше, якщо дозволити, місце для проживання, зі спокійними сусідами, чудовою цілорічною погодою, приємними краєвидами та усім іншим, що входить у поняття комфорту, то одним із найперших претендентів на таке звання у нас швидко вспливе іспанський регіон Андалусія. Тож і не дивно, що саме сюди, на знаменитий андалусійський курорт в місто Малагу, перемістився черговий щорічний форум компанії Samsung після Москви, Будапешту, Праги та Монако. І ось тут світовий лідер в галузі електроніки показав нам з вами практично увесь свій бойовий арсенал, яким він буде активно наповнювати ринок протягом усього наступного року. Давайте, як то кажуть, познайомимося з ним детальніше. А почнемо оглядати цю виставку ми, звичайно ж, з телевізорів. Останні тенденції у світі телевізорів ми з вами уже непогано знаємо. Неймовірне нарощення роздільної здатності екранів. Гляньте на цю якість. І нехай і не неймовірна, але все-таки досить кардинальна зміна форми панелі, її викривлення. Поодинокі варіації на трендову тему, показані Samsung раніше, уже виросли в окрему сформовану лінійку Curved, себто викривлених ю ейч ді, себто ультрачітких з роздільністю чотири на дві тисячі точок телевізорів. Ось вони вистроїлися в ряд на п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять та сімдесят вісім дюймів. Окремо виробник показав панорамний ста п'ятидюймовий варіант, але він іще поки існує як концепт. Головний же упор поки робиться на сімдесятивосьмидюймовий девайс ю дев'ять тисяч. Він, як написано в прес-релізі, сьогодні вважається найвигнутішим у світі. Радіус цієї кривизни чотири і два метри. Тобто, якщо сісти напроти панелі на відстані чотирьох з хвостиком метрів, то картинка у вас буде перед очима мало не ідеальною, підігнутою під боковий зір ваших очей, як наче в знаменитих діарамах. Підросли в усіх розуміннях і телевізори Samsung класичної прямокутної форми. Вони теж побороли рівень ультрависокої чіткості, а за фізичними розмірами, ну от гляньте на цього стадесятидюймового гіганта. Він, як і личить ю ейч ді панелі, досить важкуватий, тож його і заточили в таку масивну металеву рамку, як на нас, досить прикольно. Ну, з телевізорами то в принципі ясно. А ви ж мене запитаєте, а як їхні найближчі родичі? Монітори. Так я вам і скажу. І монітори. Так, монітори також покорили висоту ультрачіткого зображення. Одначе на цьому моніторі ми виділимо не лише підтримку картинки чотири на дві тисячі пікселів, а його неймовірну, назвемо її так, чуйність. Час відгуку матриці лише одна мілісекунда, і геймери її безперечно оцінять. А ще покращена і дороблена виробником функція картинки в картинці Picture in Picture. При ю ейч ді габаритах матриці штука буде більш ніж необхідною.
Те, що компанія Samsung професіонал у сфері виробництва планшетів, давно ні для кого не секрет. А тепер, умовно кажучи, і самі планшети отримують, ну, приблизно такий же статус. Принаймні, слово «про» з'явилося у їхній назві. Усі минулі роки на цьому місці ми б вам розповідали про ноутбуки, але зараз будуть виключно планшети. Samsung, схоже, вирішив більше не продовжувати боротьбу з агресивним китайським демпінгом, переключившись на більш перспективні таблетки. Вони значно поступаються ноутбукам у функціональності, у першу чергу за рахунок більш примітивного в своїй основі андроїда. Samsung вирішив хоч якось цю проблему побороти, трішки додавши в цю Google-систему своїх фірмових примочок. В Малазі нам показали парочку Galaxy Tabів з типу суфіксом Pro. Вони мають діагоналі вісім і чотири та класичні десять і один дюймів. А ось нетрадиційно більший Galaxy Note PRO. У нього дванадцять і два дюйми. Це уже які не які фактично ноутбучні параметри. Усе тріо має продвинуту матрицю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок, а це реально круто. Усі вони отримали нову, більш реалістичну віртуальну клавіатуру з усіма бічними клавішами, ну, як на компі. Фізична клава, як опція, виробником також передбачена, тому аналогія з компом може бути і повнішою. Одним із перших цей виробник почав реально вирішувати і проблему мультизадачності. Ось так можна позапускати дві програми одночасно, кожна у своєму вікні. А найбільша таблетка Note Pro може створювати чотири таких вікна. В кожному з них окрема програма працюватиме в автономному режимі, але часом ставатиме на паузу при переході в інший активний сегмент. Розмір вікон, що приємно і практично, можна міняти. Говорячи ж про нові фотоапарати, я би, напевне, акцент поставив не на самих фотоапаратах, а на оцій доволі вже такій непоганій лінійці об'єктивів, бо не так давно це була біда. Обвал ринку цифрових мильниць, до якого приклався, до речі, і сам Samsung, сильно, звичайно ж, звузив ринок класичних фотиків. Експерименти над професійними дзеркалками корейський виробник давно припинив, основні зусилля пустивши у сегмент гібридних або, як ми звикли демократичніше їх так називати, системних камер. І ось чергове покоління від Samsung N X тридцять. Тут, як водиться, хороша толкова матриця від дзеркалок, двадцятимегапіксельна зі зворотною підсвіткою, толковий цифровий стабілізатор, плюс оптичний на деяких об'єктивах, виразний, економний, сенсорний, поворотний, суперамоледівський тридюймовий дисплей. Головне ж, повторимось, зрослий ряд змінних об'єктивів, тут тепер є з чого вибирати. Про мильниці ж виробник іще пам'ятає, наче намагаючись відхопити хоч щось від застиваючого ринку. Тому ставка на якісь неординарні рішення, типу як у цієї моделі W B двадцять два нуль нуль. Тут здоровенний, дозволю назвати його собі так, шістдесятикратний зум. На практиці це виглядає досить феєрично, тому свого споживача ця модель іще цілком зможе відвоювати у смартфонів.
А от про таку пральну машину я таки нарешті можу сказати, що це пральна машина нового типу, принаймні в дизайні. Як пожартували тут на прес-конференції, ну, що не зовсім то і жарт. Таку цілком можна поставити не тільки на кухні чи у ванній, а реально навіть у спальні.
Це ми так плавно намагаємося перейти з чорної техніки на білу, загостривши свою таку увагу на подібній чорно-білій пральній W W дев'ять тисяч. Виглядає вона, погодьтесь, навіть у наші баловані часи дещо космічно. І зміни тут не лише дизайнерського характеру. Інженери серйозно переробили внутрішню будову машини, ввели кілька нових видів прання, серйозно зачистили верхню панель, перенісши усю систему управління в отакий компактний, сучасніший в усіх розуміннях дисплейчик.
А ну, бігом мені зараз скажіть, а що це таке? Та які колонки? Кондиціонер.
Але, говорячи про нові кондиціонери, ми заакцентуємось на їх більш класичних формах. Samsung вперто і впевнено творить усі свої останні рішення на інверторному двигуні. А зараз вирішив іще й круто змінити дизайн усіх своїх нових серій. Ось так було, ось так тепер. Кондишени стануть якимись наче більш трикутними, з ширшою верхньою гранню для забору повітря. Це начебто збільшить об'єми того повітря, яке вони зможуть пропустити через себе, і загалом покращить пропускну здатність агрегатів. Холодильники. Основна топова новинка – отакий двостворчастий монстр Food Showcase. Його кардинально переробили в плані ємності, виділивши одну з передніх панелей під швидкий доступ. Дверка тепер може відкриватися частково для оперативного доступу до ряду ближніх продуктів або повністю. Тоді ви дістанетесь до того, що розміщено глибше. Загалом же увесь корисний простір розбитий на чіткі сегменти. Деякі з них можуть бути повністю локалізовані, аби різнотипні продукти не контактували своїми запахами з сусідами. Кожен такий сегмент може мати свою температуру та атмосферний режим. А деякі моделі мають змогу, не відкриваючи сам холодильник, отримати в спеціальному віконці лід або навіть і справжню газовану водичку. Пилососи. Ось ця модель Motion Sync Wet and Dry збирала в Малазі чималі натовпи зівак. Все-таки як-не-як перший миючий пилосос від Samsung. Він, по суті, гібридний. Водяний блок можна не задіювати, обмежуючись сухим прибиранням. Ми ж похвалимо ходові характеристики цього пилососа. Він шикарно крутиться-вертиться на обмеженому п'ятачку, а значить, спроможності його прибирання від того серйозно збільшуються.